Що зробити?
Намасте. Зроби намасте.
Намасте.
А я ще скажу тобі декілька рекомендацій, тому що дівчата зранку показували стрейчинг, це, ну, ти знаєш, щоб трішки розтягнути тіло, так.
Намасте. Розтяжка. Знаю, але не вмію.
Ну, будеш пробувати. А я ще скажу ще декілька рекомендацій, що ж потрібно робити щодня, щоб знімати стрес. Спорт – це, звичайно, така невід'ємна частина дня, а також пам'ятайте про те, щоб стресу не було в вашому житті, зокрема в такий важкий період для країни, та коли є багато негативної інформації, варто.
Я добрі краплі знаю. Такі <laughs> накапаєш, 12 випиваєш і нема стресу.
Ну, це десь, можливо, крайній випадок, але є ще така гарна рекомендація відмовлятися саме в такий період від паління і від алкоголю. Тому що, якщо ви вважаєте, що такі речі можуть тільки витягнути вас зі стресу, це навпаки, досліджено все-таки вченими, що саме алкоголь і паління ще більше людину заганяє у цей стрес.
Для багатьох людей це вже крайня ситуація. <laughs> Знаєш, ну, вже від алкоголю і паління останній момент. Але проект «Доброго ранку, Львове» наполягає.
Також рухаємося більше. Це не тільки має бути спортзал, це має бути свіже повітря. Якщо ви живете десь біля парку чи біля озера і гуляєте біля нього, дихайте повітрям, ходіть пішки, тому що саме такий активний спосіб життя дає вам змогу забути про усі негативні емоції. Ще одна гарна рекомендація – висипайтеся, ну це 100% ви знаєте, спіть і намагайтеся здебільшого лягати до 12 години і прокидатися вечора, так.
Вечора.
І прокидатися разом із сонечком. Зараз сонечко прокидається о 6:30, і це дуже добре, якщо ви також зможете так прокидатися і в 7:00 вмикати нас.
Ну, тут я можу з тобою поспорити. Ну, сонечко, що означає, коли сонечко прокидає? Коли ти перший промінчик бачиш? Ну, небо світліше раніше, ніж пів на сьому вже.
Десь 6:20, так?
Угу. Угу. <laughs> Можливо.
І пам'ятайте, що на життя потрібно дивитися з оптимізмом, як би ви не хотіли десь трішечки подепресувати, подумати, як все погано. Намагайтеся усміхатися, витягнути самі себе із цього стресу, з цього негативу. Якщо вам занадто багато новин, не читайте їх, читайте книги, дивіться хороші фільми або ж займайтеся йогою.
Йога-марафон буде проходити у нас у місті Лева. Як займатися йогою, знають двоє гостей, які прийшли сюди. І я дуже сподіваюся, що вони не будуть на нас показувати абсолютно нічого, тому що я хочу ще спати.
Оксана Таран та Євгеній Суковський – це є інструктор з йоги та організатор йога-марафону у Львові. Заходьте. Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
І вам.
А ми думали, ви в спортивному будете.
Намасте.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку, намасте. Доброго ранку.
Так же Мар'яна підготувалася, бачите, вона знає, як все правильно з вами вітатися. Коли розпочинається такий марафон і що це взагалі за дійство? Розповідайте.
Марафон у нас розпочинається в 10 ранку, тобто в 10 ранку ми вже почнемо перше заняття 7 березня, в цю суботу.
До 7 березня. Угу.
В 10 ранку ми починаємо вже перше заняття і будемо з періодом кожну годину займатися цілий день до 6:30 вечора.
Слухайте, то для непідготовлених людей, тобто я хочу познайомитися з йогою, я йду до вас і мене зразу весь день мордують, чи то для тих людей, які вже мали якийсь досвід в тому?
Ну, ви можете прийти. В будь-якому випадку тренування розраховані на широкий такий загал, тому що якщо у нас зареєстровано зараз 400 учасників, і сказати так, що робіть то-то і якісь техніки безпеки не зберігати, так не буде.
Ого!
Тобто ви можете прийти, однозначно познайомитися, мордувати вас ніхто не буде. Ви спітнієте однозначно, десь пропрацюєте, там всі групи м'язів, тіло, розум трохи і це, та можна прийти.
Угу. Але то 400 людей, то можна десь заховатися між ними. Ви мене можете навіть не побачити за день.
Або під когось там. <laughs>
Та ну!
А загалом, чому виникла така ідея такої масової йоги?
Насправді, це вже четвертий наш йога-марафон. Починали ми з парку, тепер ми вже маємо дах, будемо трошки будемо зігріватися в просторах.
Тобто, коли ви починали з парку, ви казали, що така ідея. Зараз вже, коли ви знайшли дах, ви нарешті можете зізнатися, що ви в пошуку були.
Ні, ну ми насправді з парку не збираємося тікати, ми хочемо літом все ж таки робити і в парку продовжувати це,
Холодно трохи. Так.
Угу.
бо на вулиці, на свіжому повітрі це набагато приємніше займатися все ж таки.
Якась інша, напевно, що атмосфера, так?
Класно дуже.
По-іншому це природа, це якось класніше.
І ще одна ідея була, бо зараз дуже відкрили студії йоги у Львові, скажімо, і напрямок став широкий. І я думаю, в такий час тривожний для країни заняття йогою, вони все-таки мають хороший вплив там на тіло, на розум, там, на інші аспекти.
Угу, угу.
І популяризація цієї ідеї, вона дуже класно взагалі, тобто, ну, несіть світ в маси, так би мовити. І чим більше людей дізнається, принаймні вони будуть знати, куди можна буде прийти або з ким познайомитись. Тому на марафоні буде представлено багато шкіл йоги у Львові.
А що так практично дає йога, щоб зрозуміти? От особливо, напевно, що цікавить морально. То зрозуміло, що там гнучкість, всякі такі речі, та? А в такому іншому, духовному аспекті.
Давайте ми так 1, 2, 3 зробимо.
Окей.
<laughs> Та йога, про котру буде йти мова на марафоні, це вважається класична хатха-йога, і будуть різні напрямки, це переважно робота з тілом.
Один. То що за йога? Угу.
Але від роботи з тілом все починається. Якщо зробити таке порівняння для сучасного глядача, то от взяти, наприклад, комп'ютер старий, котрому років 10, старе залізо, то на нього не поставиш Windows зараз 7, 10 чи 12.
Угу.
Так само і з тілом. Тіло, котре, котре ми взяли зараз, воно нам дане там Богом. І це...
Стара карга називають, так? То...
Та, щось типу того. І от відразу з ним щось робити, от вважається так, щось глибоко лізти в мізки і в духовність якусь часом буває важко. Тому ми готуємо тіло для того, щоб воно стало, скажімо, там чистим, готовим для сприймання якоїсь такої якісно нової інформації.
Угу.
І от ця от ступінь такої йоги практики з тілом, вона дає перші там результати такі, як, ну, фізичне здоров'я і, ну, там спектр там гнучкості і все, там, але загалом фізичне здоров'я. Але те, що от на собі завжди відчуваєш з регулярною практикою, так не підходить раз в тиждень чи раз в місяць, ніби це
А регулярно це щодня?
Ідеально щодня, але можна починати з 2 разів в тиждень, в 3 разів в тиждень для початку це навіть краще, я думаю, щоб не так не поспішити.
Угу.
І це.
Але все одно приходите до того, що кожного дня хочеться просто займатися. І в кінці ви приходите до такого стану, коли ви вже можете краще контролювати емоції. Тому, знову ж таки, контролюючи себе тіло в складній якійсь позиції, асані ми можемо говорити і це, ви вчитесь просто, от, виконуючи складну якусь річ, пріючи на коврику, там, змучуючись, або, як ви кажете, мордуючи себе.
Угу.
Ви вчитесь в звичайному житті контролювати якісь емоції, котрі, в принципі, потім добре, наприклад, в стосунках, або на ефірі, або там.
Угу. Або на ефірі в стосунках.
Йдемо на йогу, Тарасе.
Та. <laughs> Та.
Нам потрібна йога. Ви зазначите один із таких видів йогів, як хатха-йога, їх є ще декілька. Можливо, ще розкажіть нам, як вони ще поділяються.
Хочеш щось? Ну, ми давайте поділимо так, є йога такого фізичного розвитку, ми можемо її умовно назвати хатха-йога або робота з тілом, і є йога такого духовного напрямку. Тобто, фактично, хатха-йога, якщо дивитися якісь класичні тексти, вона задумувалась як ступінь або якась така передоснова до того, щоб займатися, власне, такою духовною практикою, як раджа-йога або царська йога. Бо в першому класичному тексті згадується лише одна асана, тобто зі схрещеними ногами, це міг бути лотос класичний, або просто схрещені ноги і цей, просто сидиш і цей.
Угу.
Але виявилося, що не всі готові до цього. Тобто тіло, ну, щоб сидіти з прямою спиною, потрібно. Так, <laughs> всі так, це, так відразу це, так.
Казав їх не запрошувати. <laughs> Жартую.
Тобто потрібні там м'язи спини, відкриті тазобедрені і тому подібні речі. І тому от пізніше вже з'явились вправи, котрі почали допомагати людям сидіти прямо і це. І довше знаходитись там в стані спокою або спостереження за чимось, як медитація.
Слухайте, а є люди, які не піддаються йозі? Тобто мені, наприклад, важко собі уявити там культуриста Андрія Кухарчука, який приходить до вас і займається йогою з тими його 80 кілограмів тільки м'язової тканини.
Я думаю, що нема таких людей. Є такі, напевно, котрі не хотять. Самі скажуть, о, ні, це там не для мене, але йога для всіх. Є деякі протипокази, але, в принципі, це абсолютно.
Ну, там вже, напевно, зі здоров'ям хребта, там щось таке, та? Чи кому може бути взагалі протипоказано?
Скажімо, перше, з чого починає йога, це завжди йога-терапія. Тобто ми завжди оздоровлюємо, тобто не треба скручуватись чи що, або, наприклад, якщо люди кажуть, я не гнучкий, я не піду на йогу, ну це, тобто я не піду на англійську, бо я не знаю англійської. Тобто та сама історія. Ми не можемо так говорити. Тобто йога – це якраз оздоровлення, а потім розвиток. Тобто ми набираємо щось.
Угу.
І для культуристів, для всіх це якраз прекрасно, тому що, ну, знову ж таки, формуються великі м'язи, вони потребують там багато крові, просто помпувати серце, це напруга додатково сюди. І додаткові якісь речі, котрі працюють вже тут зі спокоєм, з диханням, я думаю, це абсолютно добре.
Існує ще така думка або ж стереотип про те, що люди, які займаються йогою, мають вже вести такий спосіб життя. Тобто, здебільшого вони відмовляються від м'яса, є вегетаріанцями чи веганцями. Це так і має бути, на вашу думку? Чи можна Їсти м'ясо, солодощі, займатися йогою?
Ні, звичайно, можна їсти м'ясо і їсти солодощі. Просто чим частіше ти практикуєш, тим більше ти починаєш прислухатися до свого тіла, і тим більше ти розумієш, що просто ти цього не хочеш, і воно саме відпадає від твого життя. Тобто ніхто нікого не змушує, ніхто нікого не мордує, сам...
Слухайте, це круто. А що, наприклад, до вас так приходило під час заняття йогою? Від чого ви починаєте відмовлятися, чи з чого ви починаєте більше вживати? Ну, про харчі. Ми тут дуже вранці любимо поговорити просто про таке.
Треба поїсти може.
Людей снідає багато зараз, так.
Людям так, все потрібно якраз.
Ну, наприклад, в мене відійшло м'ясо одразу. Ну, типу, просто.
Ну, як то ж не було ніяких там, я не знаю, статей про те, що тварин вбивають, ще щось, просто почав займатися.
Ні, просто я зрозуміла, що з'ївши м'ясо і пішовши на тренування, я відчуваю, що мені важко, погано. Потім зрозуміла, що ага, типу, наступний раз я пішла, нічого не поїла перед тренуванням, зрозуміла, що мені набагато легше займатися, там гнучкість інша, дихання по-іншому.
Угу.
Потім зрозуміла, ага, мозок зрозумів. Так, знов, значить,
А мозок не протестував під час того, ну добре, гнучкість нормальна, але мозок але ж їсти, що хоче, ні?
їжі багато є, <laughs> окрім м'яса багато.
Часом буває.
Євгена, а який ваш раціон?
Я теж не вживаю м'яса, але я від м'яса відмовився до початку занять йогою.
Скільки то часу вже пройшло, як...
Я не вживаю м'ясо десь років 7, напевно, більше трошки.
Угу.
І я думаю, у багатьох з глядачів буде питання, як же білок там і це. Да ні, от все в порядку, ніби і це.
Все нормально з білком, так?
А звідки черпаєте, до речі, білок?
Так.
Бобові?
Ну, можна, якщо говорити так, то можна заміняти бобовими, горіхами, там це дуже добре.
Угу.
Але насправді, якщо так по дієтології взяти, то здоровому там дорослому організму білок не потрібен в такій кількості, як ми його вживаємо. Бо білок – це будівельний матеріал, як цегла. У нас же тіло сформоване, хіба ми хочемо нарощувати м'язи.
Угу.
Але цього не потрібно, бо це зайва просто вага. Але я люблю овочі, фрукти, я люблю солодощі теж.
Солодощі?
Ну, всі ми так не без гріху, так би мовити.
Ясно.
Але алкоголь теж відійшов дуже швидко, ну, всякий такий цей, бо він дійсно так, не це.
Алкоголь всякий, <laughs> мені сподобалось формулювання.
<laughs> Такий будь-який.
Дякую.
Дуже дякую вам. Ще раз, можливо, скажіть, коли приходитиме і куди.
І куди приходити, хоча б адресу нам, вже зізнайтеся, будь ласка.
Відкриваємо секрети.
7 березня з 10 до 6:30 можна прийти на вулицю Мельника, 18, Палац спорту Україна, та в будь-який час.
Угу.
Тобто можна прийти не тільки з 10 до 7, можна прийти в першій, в другій, в третій, в будь-якій годині та позайматися на протязі цілого дня, або просто подивитися навіть збоку і якби морально підготуватися до того, що теоретично колись ви, можливо, захочете займатися йогою.
Угу.
Дякую вам, Оксана Таран, Євген Соковський. Це є інструктори з йоги та організатори йога-марафону у Львові.
У нас далі на черзі реклама, після чого... Як то чекайте?
Намасте.
Намасте, так.
Нам покаже намасте, переходимо на рекламу.
Це привітання просто, так.